Добрий день, малята! Наша бабуся поралась по господарству, годувала тварин, прибирала і дуже втомилася. Шкода мені, бабусенько. Давайте запропонуємо бабусі відпочити. Ти, бабуся, не спіши. Сядь і трохи відпочинь. Сили набирайся, до роботи повертайся. Діти, а куди ж бабуся присяде відпочити? Ніде поблизу немає ні стільчика, ні лави. А давайте ми їй допоможемо. Запропонуємо сісти відпочити на диван, щоб їй було зручно. А де ж ми візьмемо диван? Здогадались? Так, ми його побудуємо. А як саме, я вам покажу. Розгляньте диван, який він? Довгий, зі спинкою. Що можна на дивані робити? Лежати, сидіти, відпочивати. Щоб збудувати диван, потрібно взяти дві цеглинки. Давайте пригадаємо, що є у цеглинки. Коротка вузька сторона, довга вузька сторона, широка довга сторона. Беремо цеглинку, ставимо її довгою широкою стороною на стіл. Беремо іншу цеглинку та широкою довгою стороною щільно прикладаємо до довгої вузької сторони позаду. Це буде спинка для дивана. Ось і вийшов наш диван для бабусі. Сідай, бабуся, відпочинь. То що ми, діти, сьогодні будували? Так, диван. А для кого? Для бабусі. А із чого ми будували диван? Із цеглинок. Молодці. До зустрічі!